Доброго.
Я рад вас приветствовать в новой студии.
Пам-пам-пам. Бачите, як музично вас привітали, а?
Спасибо огромное.
Серж, як вам тут? Ви ж теж один із перших сьогодні прийшли до нас.
Рад приветствовать.
Ні, взагалі перший в сніданок.
Вообще, Руслан, я хочу сказать, что первого пассажира, либо первого человека, которого впускают в свой дом или в транспорт, это должен быть мужчина, ни в коем случае не женщина.
Так.
Поэтому эта примета соблюдается четко. Передо мной была группа ТИК, это прекрасные ребята.
Так.
Ну и, конечно же, я, дизайнер Серж Смолін.
Ла-ла-ла-ла-ла. Можна барабанщики?
Можно. <laughs>
Серж, перед тим, як ми зараз перейдемо до важливої теми, яку ми сьогодні обговорюємо, до Оскара. Хто ця пані, як її звати?
Но это Lady in Red.
Lady in Red? Класичний варіант?
Ну, это классика, конечно же, которая идет любой женщине с любой фигурой, потому что здесь есть акцент на талию.
Угу. Угу.
Это то, что всегда женщина делает более женственной. Есть вертикальная бархатная полоса, которая даже невысокую женщину сделает высокой, стройной. Вот. Ну и, конечно же, шелк.
Серж, ми сьогодні були на червоній доріжці. За допомогою прямого включення.
Вы так быстро телепортировались.
Точно, за допомогою Віталія Седюка.
<laughs>
Справді, сьогодні вночі за нашим київським часом вручали премію «Оскар». А ми побували на червоній доріжці і побачили, власне, хто в чому прийшов, в тому, чому одягнений був. Але ж ми розуміємо, що червоні доріжки таких визначних подій, вони завдають і моду. Завдають, вибачте за це слово, ненавиджу його, тренди. Ну так воно і є. Давайте зараз побачимо, чим сьогодні милувалися журналісти і що показували відомі зірки світового кшталту на червоній доріжці на премії «Оскар». Ось подивіться. Актриса Кетрін Зета Джонс пройшлася червоним хідником Оскара у сукні з золотою вишивкою від ліванського дизайнера Зухаїра Мурада. Сальма Хаєк обрала чорну оксамитову сукню від Олександра Маккуїна. Красуня Енн Хетвей вдяглася на кіношну церемонію у напівпрозоре вбрання з відкритою спиною від Прада. Дженніфер Еністон прийшла у спокусливій яскраво-червоній сукні від Валентино. Шарліз Терон надала перевагу білосніжній сукні від Діор. Білявка Різ Візерпун красувалася на червоному хіднику у яскраво-синьому вбранні від Луї Віттон, як бачите. А довгоочікувана гостя співачка Адель, як завжди, в елегантно чорній сукні від британської дизайнерки Дженні Пекхем. Серж, як вам? Хто найкраще виглядав? З точки зору, опять-таки, знову-таки, модника.
Но мне кажется, что женщины всегда украшают светлые цвета и светлые оттенки, мягкие, не кардинальные, потому что они выглядят нежно и мило. Если ты хочешь быть роковой женщиной, нужно надевать красное платье в пол.
Угу.
Если ты хочешь быть Более элегантной и благородных кровей нужно надевать синее платье, либо фиолетовое, вот темно-фиолетовое.
Угу.
Вот. А черное платье — это всегда очень харизматичная женщина должна надевать.
Харизматична жінка і подружка Віталія Седюка, як він казав, але не цілувався, вразила всіх і на церемонії Греммі, і під час Оскару, де вона, власне, отримала Оскара за найкращий саундтрек до фільму «Агент 007 Skyfall». Так от, вразила своєю сукнею, але і формами, наскільки її такі пишні форми сьогодні є, скажімо так, ну, основною ознакою, до якої треба прагнути. Тому що модники і кіношні актриси, вони хочуть схуднути, а тоді отак от вийти в корсеті на червону доріжку.
И с голодными <laughs> Да, и с голодными глазами смотреть на этих зрителей, которые в удовольствие кушают.
А вона свободна.
Просто мужчины любят не тонких худых женщин, это я знаю точно. Вот, они любят пышных и сочных женщин, потому что эти женщины не голодают, они не сковывают себя ни в чем, и они более живые.
А, до речі, чоловіки, вони завжди повинні пасувати жінкам, а жінки чоловікам. Тобто в кольорах вони однотонних мають бути сьогодні чи ні, чи кожен може себе виражати як хоче.
Вы знаете, самое главное, чтобы
Ну, дівчина прийшла в червоній сукні, а він прийшов в зеленій мешці.
они соответствовали по духу друг другу. А уже в костюме они должны быть более-менее приблизительно одинаковыми, но это не факт.
Українські зірки теж хочуть бути гарними і красивими, схожими на своїх голлівудських колег, але чи завжди їм це вдається? Дивіться.
Він починав свою кар'єру в туалетах, фотографував нецензурні надписи на стінах. Тепер Олег Пінчук відомий на весь світ скульптор. Його роботи коштують тисячі доларів, а економить український багатій і досі.
Костюмчик від Вороніна. Сьогодні йому 18 років цьому костюму. От, <clears throat> сорочка, галстук купив за 70 гривень. Гарно повинні одягатися тільки жінки. А чоловіки повинні працювати, створювати матеріальне благо.
Так само думає і чоловік актриси Ольги Сумської, адже її коханий Віталій Борисюк одягає дружину як годиться.
Це подарунок мого чоловіка на один з днів моїх народження. Дуже коштовна річ.
Ведуча світського життя Катерина Осадча, як ніхто інший, знає, що потрібно одягати на червону доріжку.
Взимку на церемоніях, коли червона доріжка знаходиться на вулиці, не можна собі дозволити йти у верхньому одязі. Українські Зірки намагаються стежити за тим, як вони виглядають, і відповідати заходу.
Рученьки терпнуть, злипаються віченьки. Травесті діва Монро ночей не досипала, але власноруч створила свою відверту сукню.
Камни клеила я. Пух страусиный, а также сукня, декорированная камнями Сваровских, бусинами Сваровских. В этот костюм я вообще хотела не одевать нижнего белья.
Добре, що Монро таки вдягла білизну, бо інакше травесті діву можна було б побачити лише у вечірніх шоу.
Серж, кому з українських зірок не вдається одягатися стильно?
Ну вот я даже не знаю такого, просто на самом деле они все стараются выглядеть по дресс-коду, если прописан.
Чесно? Імена, прізвища.
Раньше, конечно, эта ситуация не соблюдалась.
Угу.
Вот сейчас, уже последние года два, наверное, я посещаю все мероприятия такого уровня и наблюдаю, что звезды стараются быть в дресс-коде и относиться с уважением к организаторам. Вот, соответственно, они обращаются к нам, к дизайнерам, и заблаговременно мы для них делаем прекрасные костюмы, платья, и за них не стыдно, как они сегодня появляются на красных дорожках. В последнее время дорожки начали быть не только красными, но и зелеными. Вот, и на зеленую дорожку можно надевать и даже красное платье.
Дипломатично. Ну а зараз на скайп включенні з Лос-Анджелеса буде у нас велика модниця і співачка Анна Седокова. Вона пильно стежила за церемонією «Оскар». Аню, як нас чуєш, привіт тобі.
Привет, привет вам из города Лос-Анджелес, в котором только-только начинается самый ожидаемый вечер, наверное, года. Это церемония вечеринки после окончания Оскара. И на самом деле вы словили меня буквально в дверях, потому что я выхожу.
Та ти що, Аню, а як гадаєш, уміє стильно одягатися хто попереду, голлівудські красуні чи все-таки наші селебритіс?
Знаешь, мне кажется, ну, побывав на нескольких мероприятиях большого уровня, я могу тебе сказать, что наши девушки, ну, даже не те, которые выходят на дорожку, не звезды, а те, которые просто девушки, которые выходят на мероприятия, светские львицы, они одеваются, конечно, гораздо ярче, потому что здесь все очень сдержанные, все очень боятся попасть в какие-то черные списки, поэтому все очень аккуратны в своем выборе. У нас же все-таки такие популярные дизайнеры, которые больше камни, такие что-то более такое, мы более рискованные девушки.
Ти сьогодні ну, собі пропонуєш українських вітчизняних дизайнерів, чи все-таки вже в Америці одягаєшся в закордонне щось?
Я работаю с украинскими дизайнерами, я практически не работаю в силу того, что просто не живу, но всегда рада сотрудничать. Я работаю с Игорем Чапуриным, это который, ну, наверное, один из самых любимых русских дизайнеров. И сейчас работаю с дизайнером, который делает мне все на красной дорожке, это Майкл Костелло, это как раз один из победителей проекта Runaway, Project Runaway, который я, собственно, являюсь ведущей. То есть я поддерживаю своих дизайнеров, с которыми работала. Но мне кажется, что вообще не важно имя дизайнера, важно, чтобы он словил тебя, твою мысль, твою подачу, твой образ, и мне кажется, что это очень важно.
Аню, як підбираєш ти одяг, сукню, коли йдеш на червоний килим якоїсь події?
Ну, во-первых, в зависимости от того, на каком уровне ты находишься. Если ты приходишь на мероприятие, на котором тебя никто не знает, допустим, понятно, что ты должен там, допустим, ты должен как-то выглядеть ярче, чем все другие. Если же ты приходишь на мероприятие, где ты уже изначально королева и тебя ты ожидаемая, то тут уже нужно не подкачать и сделать что-то так тонко, вкусно, правильно, и можно не ходить по краю, а можно сделать что-то очень такое. Зависит от того, какие цели вы хотите добиться. Но мне прежде всего, не знаю, мне кажется, что просто по настроению, я же женщина. <laughs> Я же не.
Ти дівчина, яка жінка! Аню, ми з тобою останнього разу спілкувалися у сніданку з 1+1 в старій студії. Запрошуємо тебе в нову студію сніданку. Коли приїздиш із Америки, тримаємо з тобою зв'язок і любимо, цілуємо.
Я, кстати, хочу отметить по поводу своего совета. Я смотрела «Оскар», церемонию «Оскара», и могу сказать, что вы не отметили два совершенно замечательных платья. И в этом году, по-моему, абсолютные победители — это две девушки. Это Эми Адамс и Дженнифер, господи, Дженнифер, девочка, которая победила, Дженнифер Лоуренс. Они обе выбрали светлые платья, так же, как говорил Серж, светлые платья, огромные объемные низ, одна, по-моему, Диор, второй не помню от кого, и они являются абсолютными победителями. И этот Оскар доказал, что не нужно бояться больших платьев, не нужно бояться быть красивой и только вперед.
Тільки вперед, Аня Седокова. До зустрічі з тобою. Дякую тобі, що знайшла час в такий пізній для Америки, такий ранній для України. Серж, килими килимами, все-таки давайте поговоримо про наших українок. Чимало наших жінок, ну, не бачать себе на подіумах, не бачать себе там, я не знаю, в корсетах і в стразиках, але хочуть виглядати красиво і урочисто. Ваші поради.
Но вот хочу сказать, что по чуть-чуть все-таки наши женщины перестают затягивать себя в корсеты и украшать миллионами страз и камней. Вот, это прекрасно. Наконец-то вкус входит в нашу жизнь. Вот, и Конечно же, большинство женщин перестают носить леопардовые принты. Это был, конечно, какой-то <laughs> крик,
Знаєте, хтось одягне з дівчат, то прикол. Я думаю, ну то вау, класно.
что крик, каждая женщина-кошечка. Ну, может быть, это и хорошо, но, наверное, дома с мужем. Но когда ты кошечка на Крещатике, это, наверное, вульгарно.
Угу. Зараз саме час Ромаксимового запитання від нашого спонсора торгівельної марки Якобс Монарх. Так чи ні? Глобальне питання. Наші українські жінки і чоловіки модні? Так чи ні?
Да.
Так. Ну, а я нагадаю нашим глядачам, що Серж сьогодні прийшов не один, а з манекеном. Привіз червону сукню, вона не призначена, я так розумію, для червоної доріжки. А чому вона червона?
Ну, опять же, красное платье на красную дорожку, да, не надевается.
Це класичний варіант.
Вот. Но красная дорожка, мы не будем забывать, что это Оскар. И потом все начали повторять эту красную дорожку, все другие фестивали начали повторять. Вот. А потом поняли, что а зачем красная дорожка? Давайте сделаем зеленую. То есть сейчас уже много зеленых дорожек. И вот на зеленой дорожке очень красиво смотрится красное платье.
<laughs> А питає глядачка Серж, а чому б не одягти на червону доріжку червону сорочку, а низ чорний? Ну, тобто від'єднати, так розумію, питається.
Это пацанячий лук.
Це дівчина питає. <laughs>
Не-не-не, <laughs> это для мужчины или для девушки.
Для дівчини, дівчина питає для дівчини, так.
Красная сорочка и черный низ.
Тобто відокремити, якщо неповноцінна червона сукня на червону.
Червоный то любова, черный то журба. Но если вам это по духу, то можете так явиться на мероприятие.
<laughs>
Но, как правило, но это не самое грамотное сочетание.
Я знаю, що ви колись вдалися до того, щоб для масового споживача шити як сукні для жінок, так і якийсь одяг для чоловіків. Як вам вдається поєднати класичний варіант, спортивний варіант і варіант одягу на кожен день? Що це за така дивна еклектика? Принаймні, ви один з небагатьох, хто займається цим.
Ну, во-первых, самое главное требование к одежде – это удобство. Вот. Удобство – это определенный крой и свободы.
Угу.
Потом включается дресс-код и стилистика.
Угу.
Если ты, допустим, выбрал для себя линейку, что вот ты каждый день должен выглядеть вот так вот, ты этому следуешь каждый день. Конечно же, на мероприятиях ты выглядишь совершенно по-другому, потому что это вечерние наряды либо коктейльные. Соответственно, здесь включаются все Приемы визажа, причесок и всего остального, и плюс костюма, кстати. Вот, когда ты смотришь на девушку, и ты ее не узнаешь, это совершенно другой человек. Это вот как Лидию Таран я буквально встретил на открытии журнала Vogue в эту пятницу, и я ее не узнал. Она была в шикарном платье, мы такие поздоровались, пообщались. Я такой уже отошел на 15 метров и думаю: боже мой, это ж была Лидочка.
Лідо, гайдай сюди на диванчик в тій самій сукні, поговоримо із Сержем, і з тобою. Серж, тобі йому дякуємо за те, що знайшов час, прийшов. Наступного разу приходь до нас не з манекеном, а з живою дівчиною або кількома. Серж Смолін був у нас в гостях з порадами, що одягати на свята, принаймні в 2014 році, навесні.
Приглашайте.
Ну, а зараз теж модниця Марічка Падалко, останні новини ТСН. Ми продовжимо. Всім доброго.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.